Всім привіт! І так, це відео експромт, тобто така в мене виникла ідея, що буде цікаво вам дізнатися, як я тут вивчаю саме німецьку мову, яким чином, які способи використовую. Ну, тобто, по-перше, я ходю кожного дня на Deutsch курс, тобто на курси німецької мови, то має назву інтеграційний курс, тобто саме для біженців, для тих, хто хоче скоріше інтегруватися в німецьку середу, тобто локалізуватися, знайти собі роботу або там знайти собі що-небудь в Німеччині, своє життя, тобто знайти себе. От, тобто, по-перше, то Deutsch курс. По-друге, то таке живе навчання, тобто є вчитель, маю можливість задавати питання, тобто то хіба найкраща форма навчання. Ось якщо є така можливість, то краще всього вивчати мову зі вчителем. От, на мою думку, найкраще всього з носієм цієї мови, тобто для якого ця мова є рідною мовою. От. Тобто, друге, то книжки, підручники. Тобто ми маємо отакі от книжки, то такі, які нам потрібні на нашому Deutsch курсі. Тобто зараз ми закінчуємо цю третю вже, третій підручник закінчуємо, ну і після нього буде екзамен, тобто на рівень B1, тобто це рівень мови. Тобто ще можна використовувати будь-які підручники, які вам зручніше заходять, тобто розумніше, якби, простіше для вас для розуміння. Тобто в мене є отакі от English ein Intensiv Sprechkurs, тобто саме то підручник по англійському, але для носіїв німецької мови, тобто його можна і використовувати навпаки. Тобто тут багато прикладів, де одне те саме пишеться англійською та німецькою мовою. Якщо ви там розумієте англійську, то можете вивчати німецьку для носіїв англійської мови. Тобто таких підручників тут в Німеччині можна знайти Я думаю, дуже. Тобто там російсько-німецьких або україно-німецьких підручників знайти може трохи трудніше, тобто треба йти вже до великого магазину або замовляти в інтернеті, то такі можна знайти. Тобто я їх не купував, тобто так знайшлись. От. Це словник, великий словник. Не пам'ятаю, наскільки тут тисяч слов, але дуже. Тобто і англійсько-німецький, і німецько-англійський. Тобто, знову ж, якщо ви розумієте англійську мову. От, ну, скажу так, що якщо ви розумієте англійську мову, то німецьку трохи легше вчити, тому що є дуже багато навчального матеріалу для носіїв англійської. Тобто вивчають німецьку носії англійської мови і таких дуже-дуже. Тобто вивчаємо ми в цих підручниках, що тут може показати приклади. Тут такі тексти, питання, тобто треба там заповнювати тексти, відповідати на питання. Тобто, ну, от, наприклад, такий текст і в кінці питання, що треба відповісти на ці питання. До того підручника йде диск, тобто на диски MP3, там відео, матеріали, які прив'язані до підручника, тобто в підручнику маємо завдання, де треба прослухати та відповісти на питання, що саме там відбувалося німецькою мовою, там, або там обрати якийсь свій варіант відповіді, там А, Б, С, щось от таке. От. Що ще я використовую? Тобто, певно, я дивлюсь фільми, які можу знайти у вільному доступі в інтернеті німецькою мовою. Бажано дивитися з титрами. Якщо нічого не розумієш взагалі, то там з українськими чи російськими титрами. Якщо такої можливості немає, або якщо ти вже там хоч трохи розумієш, то краще всього титри тою мовою, яку саме ти вивчаєш, тобто німецькою мовою, якою саме йде Аудіодорожка. Тобто, якщо фільм німецькою, то і титри німецькою, і ти все розумієш, то вже останній крок до того, щоб дивитися німецькі фільми навіть без субтитрів. Тобто, коли я вивчав польську, то я от до такого рівня дійшов, тобто я вже дивився польськомовні фільми і субтитрів не потрібно було, і я там практично 90% вже розумів, а що не розумів, то можна було догадатися. Тобто якось вже польські фільми заходили. Можна вивчати мову, дивлячись телевізор, тобто звичайний телевізор, німецькі канали можна дивитися, та на них можна вивчати мову. Тобто можна теж налаштувати титри, тобто будуть субтитрами у вас йти там новини, або фільми, або мультфільми. До речі, на мультфільмах мова набагато простіше і набагато легше зрозуміти. Тобто можна починати вивчати мову з мультфільмів, саме з мультфільмів. Ну, певно ж, треба. Тобто ще такий спосіб на комп'ютері вивчати мову. Є такі сайти, де можна слухати популярні пісні той же німецькою мовою, і одразу ти бачиш там тексти пісень і в перекладі, тобто бачиш і переклад пісні, і текст в оригіналі. Тобто і ти її слухаєш на слух, і все бачиш. Тобто можна таким чином вивчати мову. Можна вивчати мову за допомогою додатку Duolingo, то для телефона такий додаток, саме розрахований на вивчання іноземних мов. Тобто я до німецької Duolingo вивчав англійську мову, пізніше почав вивчати у Duolingo німецьку мову для носіїв англійської, тобто зараз так і продовжую. Ось що ще можу додати? Додаток для телефону Shazam, який...
Я выключил.
Ну иди и включай.
Я выключил.
Ну сейчас, минутку, я подойду, жди. Додаток Shazam є такий, він може розпізнавати за декілька секунд будь-яку популярну пісню.
І одразу можна подивитися слова тої пісні синхронно з виконанням. Тобто, наприклад, ви там по телевізору, по радіо почули цю пісню, запускаєте додаток і одразу бачите слова. Тобто можна на одному пристрою там завантажити плейліст там, з якою там німецькою там улюбленою музикою, а на іншому, на телефоні додаток запустити Shazam та дивитися тексти пісень. До речі, то може бути на одному приладі і якби грати і розпізнавати. Той звук може робити один прилад. Тобто на одному на телефоні то можна робити. Так, мабуть, все розповів. Тобто головне, з чим я погоджусь з моїм вчителем з Deutsch курсу, то для того, щоб вивчити мову, треба її вчити потрохи-потрохи, хоч потрохи, но кожного дня. Це обов'язково така умова, тому що якщо ти кожного дня не вивчаєш, хоч трохи, хоч там 10 хвилин, то ти просто наступного дня забуваєш те, що ти нещодавно вивчав. Тобто потрохи треба вивчати, аби не забути те, що вивчаєш. А щоб вивчити, треба вчитися трохи більше, ніж потрохи. Тобто я так скажу за себе, ми тут вже скоро буде рік, як ми тут, але я ще з трудом спілкуюся німецькою, тобто практично не спілкуюсь. Так, чесно кажучи, англійською мені ще простіше якби виразити свої думки, ніж німецькою, а польською ще простіше, ніж англійською. Тобто якось так, тобто німецька ще на дуже низькому рівні розуміння, тобто дуже складна мова. Тобто, ну, хто вивчає, той знає, але можна звикнути до неї теж, тобто можна запам'ятати та й полегшити собі життя знанням мови. Особливо, якщо ви так плануєте в німецькому середовище, своє майбутнє або там ваша майбутня праця пов'язана з німецькою мовою, ну то треба вчити, тобто мусить бути якась мотивація, тобто придумати самі для себе якусь мотивацію. Чому подобається Duolingo? Ну там то ти вивчаєш мову якось так, як граючи, тобто в ігрової моделі, тобто там в онлайні там конкуруєш з такими, як ти, студентами. І то так, то Сашко просить йому допомогти розблокувати комп'ютера. Він любить гратися <laughs> в мене. То всім щасливо, щасливо вам вчити німецьку мову, там удачі на цьому нелегкому шляху. От, будь-яка мова, вона складна в навчанні, тобто будь-яку мову вчити, то... Але то дуже корисно для мозку, щоб не... Тобто треба цю мишцю у голові тренувати теж інколи, а краще все життя. Якщо ти не розвиваєшся, то ти що? То ти деградуєш. Тобто бажаю всім розвитку, розвитку, постійного розвитку в усіх напрямках. Слава Україні!